Перед мікрофоном Віталій Портников. Нагадаю, що ви можете також дивитися нашу програму в ефірі телевізійного каналу «Еспресо ТБ». А сьогодні наші гості, народний депутат України Оксана Продан і дипломат, політичний експерт професор Микита Василенко. Вітаю вас, шановні гості.
Вітаю.
Разом із мною обговорять перспективи врегулювання ситуації в Донецькому регіоні. Нагадаю, що саме сьогодні мають відбутися черговий раунд переговорів Мінської групи. Про це повідомив колишній президент України Леонід Кучма. І ці перемовини в білоруській столиці відбуватимуться вже після того, як український парламент схвалив закон про окремі райони, так званий, який має надати особливі економічні права частині районів Донецької і Луганської областей. Навіть кордони поки що цієї території не є визначеними. Стало ясно, що їх буде визначати командування антитерористичної операції, що є теж унікальним в практиці застосування особливого порядку місцевого самоврядування. Однак разом із цим ясно, що більшість представників так званих Донецької і Луганської народних республік не сприймають ці норми свого існування у складі України. Президент України Петро Порошенко під час свого візиту до Сполучених Штатів сказав, що він готовий обговорювати що завгодно, окрім територіальної цілісності і незалежності України. От виникає питання, може ви, пані Оксана, як депутат парламенту, як людина, яка сьогодні балотується до парламенту в складі блоку Петра Порошенка, можете пояснити нам кордони цього що завгодно?
Я думаю, що на сьогоднішній момент і Петро Порошенко, і вся владна команда готова дійсно робити все, що можливо для того, щоб зберегти життя наших людей, як військовослужбовців, так і мирних жителів на Сході. І кордонів для цього все, що завгодно, я думаю, немає. Я хочу зразу вас поправити, насправді мова йде не про ті райони і міста в Донецькій, Луганській області, які будуть визначені військовими. Закон передбачає, що окремі ці території будуть визначені додатковим законом, який затвердить Верховна Рада. Тобто ми говоримо про те, що ця територія буде визначена саме законом.
Окремому законопроекту.
Окремим законом, яка буде прийнята саме Верховною Радою України. Це стаття перша цього закону. Просто я хочу сказати про що. Цей закон не передбачає окремого фінансування для цих територій. Він говорить про те, що будуть закладені всі можливі речі в бюджеті для того, щоб згідно з договорами між місцевими органами влади і центральними органами влади України визначити необхідні кошти для відновлення цієї території.
Угу. Давайте ми зараз подивимося, що сказав з цього приводу прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Легалізувати ДНР і так званих терористів в ДНР і ЛНР ніхто не дасть. А забирати гроші у Львова, Полтави, Києва, Житомира, у пенсіонерів України, у медиків, вчителів, і відправляти просто на відновлення територій, які не контролюються Україною, і ці гроші будуть розкрадені російськими терористами, уряд не буде.
От, до речі, я продемонстрував вам, що от ви прокоментуєте після пана Василенка, що от пані Оксана говорить про те, що будуть виділятися певні гроші з бюджету.
Хотіла прокоментувати. Я такого не казала.
Так.
Ну, як ви не
Я казала, що
Ну да.
казали, а пан Яценюк...
будуть окремі...
Да.
Ні, от я хочу...
Но я хотів
Можна?
О, ну да,
би,
Я дуже вибачаюся, але я мушу це зараз сказати.
хай, да, окей. Ladies first, вона цього не казала.
По-перше, дякую, пане Віталій. По-перше, я говорила, що законом передбачено,
Да.
Lady twice first.
що окремими договорами між органами місцевого самоврядування, не між ЛНР і ДНР, тут про них взагалі жодного слова немає, будуть визначатися ті напрямки, які потрібні будуть для того, щоб фінансувати те чи інше питання.
Угу. Ви вважаєте, що він взагалі не збирається нічого фінансувати, поки територія не контролюється.
Я хочу зараз прокоментувати виступ прем'єр-міністра.
Да.
Це виключно виступ, передвиборча програма. Він сказав те, що хочуть чути люди. Тому що насправді, я думаю, що мій партнер зараз по програмі це підтвердить. Чому? Тому що на сьогоднішній момент, а я поясню вам, тому що та сама людина тиждень тому заявляла спочатку 8 мільярдів гривень, потім 8 мільярдів доларів, тобто різні цифри називались тоді, коли ця територія була саме під контролем і знаходиться зараз під контролем терористів.
Чому підтвердить? Не підтвердить.
В цьому законі мова йде про все, що буде, коли ми зможемо відновити українську владу на цих територіях. Ось про що йдеться. Будь-яке фінансування, будь-які вибори, вони можливі тільки тоді, коли на цих зайнятих зараз терористами територіях буде все-таки діяти український закон. Тільки тоді будуть діяти ці закони. І говорити про те, що ми не будемо фінансувати, ми сьогодні сперечаємося стосовно того, чи забезпечувати оце перемир'я, чи продовжувати робити все для того, щоб там не вбивали людей, чи, так як деякі говорять, оголосити ці території окупованими, звичайно, це легше. Але ні.
А вони є окупованими.
Ми можемо визнати окупацію і сказати, ну все, так як з Кримом, да? Нічого там не робимо, чекаємо, що зроблять за кордоном.
Добре. Пані Оксана, ну, перше, я згоден з прем'єр-міністром. Фінансувати терористів – це, ну, це безглуздо.
А хто збирався їх фінансувати?
Потім я хотів би от на що звернути увагу. В Мінському протоколі від 5 вересня 2014 року дійсно передбачено ухвалення закону про тимчасовий порядок місцевого самоврядування.
Угу. Так.
Але в цьому ж протоколі передбачено забезпечити негайне припинення застосування зброї, забезпечити, вивести незаконні збройні формування, військову техніку і так далі. Ви розумієте, це угода. Є такий ну, принцип неподільності міжнародних угод. Не можна застосовувати одне положення і ігнорувати інше положення угоди. Так от, Окей, можна ввести там якийсь спеціальний особливий статус, але треба виконати інші положення цього протоколу було. І Порошенко, коли він вносив цей законопроект свій, очевидно, треба було принаймні в законопроекті записати, що цей закон про тимчасовий порядок там місцевого самоврядування, він набуде чинності лише тоді, коли набуде, коли нема там такого.
А це є в законі. Як немає?
Ну нема там такого. Ну покажіть мені.
Я зараз вам покажу.
Він набуде чинності, коли будуть виведені збройні формування. От все, тоді все було нормально, і це б не збурювало суспільство.
Я вам показую, в цьому
Не можна, ви зрозумієте, не можна виконувати, робити поступки заради...
тут поступок немає.
Мені здається, що це питання трактовок.
Ну,
Ми вважаємо, що всі апріорі, що цей закон має діяти тоді, коли російські найманці-диверсанти залишать територію України.
Коли на території України
звичайно.
Да, російська сторона може
буде українське законодавство.
Ні, то...
вважати, що це ніякі не найманці-диверсанти, а це повсталий народ. І в тому самому законі, до речі, ні, не іншому, а тому про особливий статус, який в останній?
В іншому. Це два. Це їх два. Про амністію ви хотіли говорити.
Ні, не про амністію, мені не цікавиться амністія, мене цікавить цей закон. Є 9 стаття.
Назад, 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 назад.
Чи у вас якось вона інакше? Туди я вже не здивався, якби ми вже інакше якось читали
Да.
Ну, ми ж близькі до Ізраїля, да.
документи в цій країні. Близько, вже так близько, але в Ізраїлі, знаєте, немає народної міліції у Хамасу, яка визнавалася державою Ізраїля.
Да.
А тут є. В окремих районах Донецької і Луганської областей рішення міських, селищних, сільських рад створюються загони народної міліції. Я хотів би звернути на це увагу. Чому? Тому що це теж питання інтерпретації.
З кого? Правильно.
Якщо ми уявляємо собі, що там обирається міська рада з представників сепаратистів, умовно кажучи, да? А вони формують народну міліцію, то це легалізація бандитизму. Причому маю вам сказати, що Російська Федерація, яка окупувала Крим, не поспішає надавати офіційний статус самообороні Аксьонова. Навіть там.
Абсолютно, да.
А ми вже закладаємо законодавчі основи для маніпуляції. І це теж проблема. Вони можуть сказати, що вони вийшли, а народна міліція там залишиться і під прапором народної...
Ну, це шлях, ясно, що це шлях до легалізації бандитів,
Ну.
Ні.
Я не так гостро висловлювався, але це юридичне питання.
для легалізації оцих терористичних угруповань, якими є ЛНР і ДНР.
Ні.
Це однозначно. Значить,
Пані Оксана вам відповість.
Ні, ну насправді мова не йде про легалізацію і мова не йде про будь-які права сепаратистам, терористам і представникам російської сьогодні окупаційної армії на території цих регіонів.
Ну, це ж дискусія.
Мова йде про те, щоб все-таки за згодою, тому що сьогодні це має бути з іншого боку згода Російської Федерації, повернути на ці окуповані зараз території українську владу.
І питання про те, що ті вибори, про які йдеться, вони повинні проводитися саме, і законом це передбачається, за українським законодавством. А це передбачає зразу багато-багато речей. Супровід цих виборів українською міліцією, наявність української влади. І це з нашої точки зору, це з
Це з нашої точки зору.
Пані Оксана, но я цього не прочитав в цьому законі.
будь-якої точки зору. Чому?
Я цього не, ну, тому що я не прочитав цього.
Ну, тому що це випливає абсолютно з цього.
Мені здається, що те, що ми називаємо поверненням української влади, з російської точки зору, це перейменування ДНРівської, ЛНРівської
Да.
Ні, це неможливо.
адміністрації в українську.
Це
Абсолютно.
От, це так, як вони думають.
неможливо. Це неможливо.
Це ну, спроба легалізувати те, що вони там створили.
Я от пропоную нам подивитися ще на Олександра Ходаковського, командира батальйону «Восток», так званого, який один з тих представників, так мовити, ДНРівської, ЛНРівських сил, які весь час говорили про те, що ці території мають залишатися у складі України.
Росіяни, да.
От давайте подивимося, що він зараз говорить.
Если бы подобный закон родился до начала боевых действий, это бы решило все проблемы. Сейчас какой будет эффект от этого закона, трудно предположить. Но, повторюсь, уже то, что это было сделано, это уже хорошо само по себе. То есть Украина начинает потихоньку образумливаться, искать какие-то политические пути выхода из этой ситуации. Это хорошо. Если посмотреть на качественный состав ополчения, отчасти мы оказались между молотом и наковальней. Оставаться вместе с Украиной нам невозможно по идеологическим соображениям. Быть с Россией мы не можем по разного рода соображениям политическим и экономическим. Соответственно, остается один вариант. Пусть пока эта территория будет не признана никем, но мы будем стараться налаживать здесь жизнь.
Це, до речі, те він сказав, що вони насправді думають. Вони не можуть піти під українську владу з зрозумілих причин.
Да. Да. Да.
Росія до себе не бере. Значить, їм потрібно, щоб ця територія їм була віддана на кормлення, щоб вони її могли грабувати до...
Да.
Там нема що грабувати, і ви це знаєте.
Ні,
Там нема що грабувати.
Ні, не знаю, там є ще підприємства, є шахти, є що дограбувати.
значить, да. Да ні, там треба, щоб був заморожений чи жевріючий конфлікт. Росії треба...
Ну, це Росії потрібно.
Це Росії треба, нам це не треба.
Росії
Окрім Росії, є Ходаковська компанія.
ну, Ходаковській компанії, але
Якби не було Росії сторони, то не було би там вже і Ходаковської кампанії.
ну, якби не було Росії, не було б збройної агресії проти України.
Так.
От, і я хотів би сказати, що ну, тут всі <clears throat> апеляції до миру, до намагань мирним шляхом врегулювати питання, ну, вони ну, нереалістичні, коли одна із сторін конфлікту не бажає цього миру і не виконує своїх зобов'язань. Ну, дивіться, 17 березня була ухвалена заява чотирьохстороння в Женеві. Хто її не виконував? Україна намагалася її виконувати, росіяни її в упор не бачили і не хотіли її виконувати. Потім Президент України Порошенко в односторонньому порядку припинив воєнні дії. Здавалось би, що ще треба? Ні. <clears throat> Це теж не влаштувало. Воєнні дії продовжились з боку Росії і її найманців. <clears throat> 5 вересня підписали в Мінську угоду, що припинили застосування зброї, як тут записано, що вивели війська. Ні, значить, справа не в Україні. Україна, що б вона не робила зараз, що б Україна не робила, миру не буде.
А коли буде мир, як ви вважаєте?
Мир, Україна має капітулювати, тоді буде мир. Але капітулювати ні.
Ви пропонуєте капітуляцію чи
Я висловлюю точку зору росіян. От план Лаврова буде реалізований, і тоді, да, тоді,
Це було би так, якби Україна була одна. Україна зараз усім світом стоїть проти Росії.
значить, правильно. От, так от Україні треба стояти разом з усім світом проти Росії і не вимолювати мир за будь-яку ціну. Мир не можна вимолювати, робити поступки, які шкодять життєво важливим інтересам.
Добре, тоді скажіть ваш рецепт.
Мій рецепт,
От ви, президент Порошенко, ви розумієте, що якщо ви не підете на певні кроки, то буде завтра битва за Маріуполь. І ви не впевнені, що ви цю битву виграєте.
ну,
Швидше за все програєте, враховуючи стан армії.
А які будуть жертви?
Що ви робите?
значить,
Просто пропозиції.
ну, насамперед треба мобілізувати все суспільство і пояснити суспільству, не з простирадлами, пояснити суспільству, в якій ситуації знаходиться Україна і чому Україна знаходиться в цій ситуації, а не давати поверхові
З простирадлами?
Добре, пояснили.
якісь пояснення.
Суспільство зрозуміло. Далі. Суспільство сказало, ви знаєте, у нас армія розгроблена під Іловайськом, у нас сил немає, нам зброю не постачають, ось така ситуація.
Да.
Суспільство зрозуміло. Що далі?
Зараз є передишка і формується...
Ні, ні, почекайте, ми говоримо на момент ухвалення всіх цих рішень.
Ні, да.
Ось ви маєте віддати директиви на Мінську зустріч.
Які?
Що ви пропонуєте?
Ну, справа, Віталій, ну справа в тому, що цим рішенням передував якийсь період і сьогодні передує
Ну,
А я хочу допомогти вам.
якийсь. Тобто справа в тому, не треба мені допомагати, справа в тому, що якщо ми неправильно ставимо діагноз хворобі, то ми не знайдемо і правильних ліків для лікування цієї хвороби.
Діагноз є, ліків нема.
це насправді була не відповідь на моє питання.
Я хочу сказати,
Я до вас звертався як до дипломата, насправді, а не ми не визначаємо.
Значить, Віталій, значить, тут ну, говорять так, що військового вирішення питання немає.
Ну,
Дипломатичного вирішення питання теж цього немає.
як це немає?
Значить, треба...
Що та ти, що, ну?
Є три складових. Є одне військове вирішення питання, дипломатичне вирішення питання і...
Ви як Троцький.
Ні, <laughs> чому я як Троцький?
Ну, тому що теж, він теж говорив, дипломатичного немає, військового немає ні міра, ні війни.
І ну, правильно, треба застосовувати і збройні заходи, військові
Ну що?
Дякуючи.
заходи, треба застосовувати і
Ні, я хочу сказати, що
Будь
дипломатичні заходи, але
те перемир'я, яке було
ласка,
не можна покладатись лише на
першим тоді оголошено,
на дипломатію.
дипломатію.
А, зрозуміло.
От все.
одностороння зупинка тоді військових дій з боку України дала можливість Україні тоді підтягнути, згрупувати свою армію, якої насправді не було на початок цього всього. І ми оці особливі території зробили набагато меншими, ніж вони були вже на той момент.
Ні, ну це теж питання не про це.
Сьогодні
Да.
Не про це.
ми маємо перемир'я, і ми повинні сьогодні робити все для того, щоб це перемир'я не порушувалось, як мінімум. Для цього треба приймати ті закони, які йдуть в розвиток Мінської угоди, для того, щоб не мала жодних підстав Росія, да, вона має інші причини для того, щоб розривати ці угоди, для того, щоб знову починати військові дії. Але ми не повинні дати жодної підстави для того, щоб знову почали стріляти.
Та ви знаєте,
Те, що...
Давай, да.
які підстави? Це Крилова басню, знаєте, коли ягня питає у того вовка, чим я завинив. Він каже, ти виноват уж тим, що хочеться мені кушати. Оце та ситуація. От.
Якщо пропоную послухати зараз слухача і продовжити.
І
Доброго дня. Немає вже слухача, бачите, слухач не витримав.
от. Тому я ще раз скажу, що Путін теж зупинився не тому, що він такий добрий був, і не тому, що йому зробили, тому що йому треба було теж паузу, бо правильно, сам, тому що для того, щоб відтермінувати санкції.
Та не треба йому пауз, тому що санкції його давлять. Так це ж та сама дипломатія. Завдяки тому, що є перемир'я, працює дипломатія.
Так, Оксана, так
Ми зберігаємо людей, наших людей зберігаємо.
якщо буде, чим більше домовин буде відправлятися в Москву, туди, в Росію, тим
Немає односторонніх домовин. Ви цього не розумієте? Домовини, вони в два боки йдуть, на жаль.
значить, на жаль, не Україна починала цю війну.
Але ми мусимо закінчити цю війну.
Україна стала об'єктом збройного нападу, Україна повинна захищати себе.
Скажіть, я цю теорію домовин добре вже знаю і чую, але давайте уявимо собі таку ситуацію, що от домовини йдуть в російський бік. Ну, умовно кажучи, там 10 і 20 тисяч, але вони особливого ефекту на суспільство не виявляють, принаймні на першому етапі, тому що кажуть, що це боротьба з фашистами. А в наш бік в цей час, враховуючи те, що наша армія з автоматами бореться проти граду і інших цих, да, іде 70-80 тисяч домовин.
І це все відбувається в наших населених пунктах.
Справі навіть не в тому, що президента Порошенка просять піти з резиденції, а в тому, що у нас просто закінчуються люди фізично. Що далі?
Чекаємо нових домовин. Ні, просто це, де дійсно це питання. Тому що люди, які пропонують величезну кількість українських, російських домовин направляти в Росію, мають собі відповісти на це питання також.
Віталій.
Що ми будемо робити, коли ресурс людей, які здатні воювати, у нас закінчиться фізично? Це цікаве питання.
Ні. І тому ми маємо робити все для того, щоб воно не було.
І важливо. Ні, хай пан Микита скаже, що з цим робити. Це ж ризик.
Ну, це ризик, правильно, це ризик. Але не може бути ситуації, коли кілька тисяч українців із зброєю в руках боронять незалежність і територіальну цілісність України, а решта суспільства сидить біля телевізора і дивиться, як на спектакль.
А вона може, не може, але це така ситуація.
Тому треба запровадити зовсім інший режим. Режим
Ви розказуєте з усією повагою, ви розказуєте теорію, а ми маємо сьогодні практику, яку треба кожен день вирішувати.
за... Я
Давайте тепер у нас є вже точно слухач.
не розказую теорії.
Доброго дня. Доброго дня. Кажіть, будь ласка.
Алло.
Да, будь ласка, задавайте питання.
Я хочу спросить, вот там сейчас показывают новость. Алло.
Кажіть, будь ласка. Я вас слухаю.
Я со студией сейчас разговариваю?
Алло.
Алло.
Ну, каже, ну ми вас слухаємо.
Я говорю, я со студией спрашиваю, разговариваю, потому что я не могу понять. Я смотрю вот... Алло.
Да, ви розмовляєте со студією. Кажіть, будь ласка.
Ага. Ну, смотрите, что сейчас делает наша армия, вот если сейчас Порошенко как бы оголосил перемирие, да, вот они там в Минске решали. Если сейчас российская армия стягивает свои войска, куча танков под Мариуполем стоит. Вот что сейчас наши делают? Что сейчас Порошенко делает для того, чтобы укрепить наших солдат, дать им оружие и все остальное? Наши солдаты до сих пор без оружия, до сих пор без бронежилетов, без касок, потому что нам знакомые наши друзья звонят, они сейчас в АТО, и у них недостаточно всего.
Це, до речі, важливе питання.
Дуже важливе питання. Тому що коли ми евфемізм застосуємо, замість, щоб називати речі своїми іменами, це теж наслідки. Яке АТО? Україна веде самооборону від агресії. Ми є об'єктом агресії. І з цього треба виходити. При тому війну, яку нам оголосили, це не просто збройний конфлікт, якийсь локальний. Проти України розв'язана тотальна війна, мета якої є знищення України як такої. І тому потрібна мобілізація і тут, в головах у людей, і розуміння цього факту, і відповідні заходи, так мовити. Знов таки, ну от <clears throat> візьмемо таке, запровадили податок, воєнний податок, да, 5%. Чому 5%?
А чому 5%? З чого ви взяли, що 5%?
Чому?
Ну, так записано було.
Нема такого. В законі написано 1,5% від нарахованої заробітної плати.
Що? Ну, півтора,
Ні, ну отак все.
а чому прогресивну шкалу не можна було запровадити в даному випадку, в екстремальній ситуації?
Я, чесно кажучи, навіть не думаю, що це питання грошей. Це питання реального постачання військової техніки.
Ну, а військова, ну,
І це теж питання.
Ну, от смс-ка тільки що прийшла.
Наполеон колись сказав, що
Да, бачите, ну
Ну, так ми і працюємо.
коли в нього спитали, що треба для того, щоб виграти війну, сказав: гроші, гроші і ще раз гроші. Так що це не абстрактне питання, не теоретичне питання. От. І справа в нормальній організації і в стані суспільства нормальному. А звідси вже все, звідси з'являться і гроші, звідси з'являться і структури, які за щось відповідають і серйозно ставляться до цього. А коли люди не знають, в якій ситуації, і не знають дійсної стану речей дійсно, вони деморалізовані.
Насправді в Маріуполі там зараз є декілька ліній оборони і,
Ну це в Маріуполі.
хай заговорить.
наскільки я знаю, Збройні сили там спільно з Нацгвардією там, ну, готуються на всі випадки стосовно оборони цього міста. Я не буду ще раз говорити про те, наскільки маріупольці справді зараз проукраїнські встали захищати своє місто, тому що вони вже були під тою окупацією, вони знають, що це таке. Так, ми маємо сьогодні величезні проблеми з постачанням. Паралельно ми маємо зараз, ну, чудових людей, які забезпечують армію найкраще, ніж армія робить це сама, і це відбувається постійно. Саме тому для нас важливо, поки переформатовується робота Збройних сил, не тільки Збройних сил, але й Нацгвардії, з безпеки і так далі. Нам потрібно це перемир'я. Нам це перемир'я потрібно для того, щоб ті люди, які вже сьогодні розуміють, що вони тільки можуть боронити країну, щоб вони залишились живі і щоб вони могли потім реально, з реальними силами боротися з росіянами.
Я не проти перемир'я, я не виступаю проти перемир'я, проти миру.
Ви критикуєте його?
Ну, це право професора.
Я критикую правильно, але перемир'я і мир не може бути досягнутий будь-якою ціною. Ціною поступок, які значить, підривають підвалини української державності. От.
Я на цьому закінчую нашу розмову з гостями, з професором Микитою Василенком і народним депутатом України Оксаною Продан. Думаю, що те, що сказав наостанку професор, воно розділяється всіма. Не може бути миру ціною української державності. Але я думаю, що ми такого миру якраз і не збираємося досягати.
Не допустимо. Звичайно.
Дякую за цю розмову, дякую нашим слухачам і до нових зустрічей.